VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Привіт усім! Збірна України вже зовсім скоро розпочне свою підготовку до червневих матчів. І тем для обговорення у цьому випуску збірників предостатньо. Кого не викликали до головної команди на найближчі поєдинки? Як Ребров прощався з Еміратами? Ну і чим заслужили виклик до збірної Ванат і Русин? Аналіз актуального списку збірної прямо зараз. Вмикаємо зворотній відлік до червневих матчів збірної. УАФ вже оголосила список гравців на літню сесію. Нагадаю, нас чекає товарняк з німцями і відбір на Євро проти Північної Македонії та Мальти. Отож маємо чимало матеріалу для аналізу, цікаві рішення, тенденції, прогнози. Все у нашому матеріалі. Тема перша – відсутність у списку Зінченка. Про його травму всі знали давно, втім надія на дострокове відновлення Олександра все одно закрадалася у серця фанів. Але ні, дива не буде. Влітку збірна гратиме без свого лідера. Шапаренка в основному списку теж немає, отож головний кандидат на рольову заміну Зінченка – його тезка Піхальонок з Дніпра-1. Ясна річ, ми не забули і про Георгія Судакова, та досвід і статистика свідчать на користь дніпрянина. Він не просто найкращий в українській лізі за асистами. Піхальонок – абсолютний топ УПЛ і за метрикою очікуваних асистів і проникаючих пасів. Тут він, до речі, випередив саме Судакова. Головне повернення в списку – це Сергій Кривцов. Це його перший виклик в статусі гравця Інтер Майамі. Будьмо відверті, його камбек в збірну дещо неочікуваний. В Америці він не хапає зірок з неба. З іншого боку, Кривцов – це досвід, помножений на стабільну ігрову практику в клубі. Зважаючи на те, що попереду три гри, ігровий час 32-річний збірник отримає точно. А ось це варте вашого лайку. У збірну повертається Кочергін. Дебют Владислава 2 роки тому в контрольному матчі з Чехією був символічною відзнакою від Петракова. Тепер хавбек польського Ракова приїде в головну команду в статусі чемпіона екстракляси. Чому Кочергін знову в збірній, запитаєте ви, якщо не стежили за його грою. Судіть самі, він віддав найбільше загострюючих передач у середньому за гру, аніж всі інші гравці в Польщі. Він другий за якістю просування м'яча вперед, а ще у топ-четвірці за кількістю ударів. Кочергін сьогодні – це реальна опція для тренерського штабу. Його топова форма дає перспективи поборотися за ігрові хвилини не лише в контрольному матчі. Найсвіжіша новина з табору збірної – це травма Яремчука. Ромі вже знайшли заміну в особі Русина. Додайте до нього Ваната і маємо небачену ситуацію, коли в ростері збірної два форварди, які ще ніколи не грали за головну команду. Прогнозуємо, що ігровий час у червні отримують обидва, але як ним скористаються, хочемо почитати ваші прогнози у коментарях. Насамкінець про фактор, який точно треба врахувати – це молодіжне євро.
Нагадаю, Ротань вивів збірну Ю-21 на цей статусний турнір. Отож Руслан Петрович точно волітиме зібрати під своїм прапором усіх найкращих молодих українців. Одночасно з національною командою 7 червня стартує збір молодіжки. І награвати основу Ротань точно хотів би, маючи в розпорядженні Трубіна, Забарного, Судакова, Ваната і Мудрика. Чи відпустить новий тренер збірної своїх футболістів в молодіжку? Якщо так, то коли? Це питання в тому числі і до позиції Асоціації футболу. Чи мають інтереси національної команди бути вищими за примхи молодіжки? Що думаєте про це ви? Давайте поспілкуємось у коментарях. Ось такі наші висновки по списку. До нього ми ще повернемося у кінці випуску і розкажемо, кого там бракує, на нашу думку. А поки оглянемо минулий ігровий вікенд легіонерів. Лишень перед цим нагадаємо, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео на усіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші! Дайджест про перформанси легіонерів сьогодні розпочнемо з резюме виступів наших у Еміратах. Аляйн Реброва і Ярмоленка грав фінал Кубка Ліги, у якому Андрій не зміг взяти участь через ушкодження. До збірної має відновитись. А щодо самого поєдинку, то українці з ОАЕ цьогоріч везуть лише комплекти срібних медалей. Причому, пригадайте, з усіх турнірів: чемпіонат – друге місце, Кубок України – поразка у фіналі, Кубок Ліги – також поразка у фіналі. Тепер давайте до гравців збірної, які на фінішній прямій своїх клубних сезонів. Можемо почати з Франції. Давайте з Маліновського, бо він хоча би грав, хоч лише й 32 хвилини у другому таймі з Брестом. Та його Марсель вдруге поспіль програв 1-2, тому тепер точно напряму в Лігу чемпіонів провансальцям не вийти. Дивимось на показники Руслана в матчі. Доволі посередні, як і оцінка. Трохи більше половини точних пасів, жодного удару і 13 втрат м'яча. Запам'яталась хіба така націлена подача на Колашинаца, коли захист Бреста добре зіграв, і якісний пас на Ундера, коли той підіграв собі рукою. Наразі Марсель відстав від другого Лансу аж на 8 очок, і цей показник може бути ще більшим. Недаремно ходять чутки, що Тудор залишить Марсель, і в Маліновського буде новий тренер. Що це означатиме для нашого гравця? Не секрет, що Маліновський йшов саме під тренера. Пишіть у коментарях свої думки щодо цієї ситуації. А до речі, сам українець розповів, що цього сезону був більш ефективним в обороні, ніж в атаці. Фани ж вимагають голів і асистів. Тренеру видніше, але сам Маліна відчуває потенціал краще грати саме ближче до чужих воріт.
Соболь на поле проти ПСЖ так і не вийшов, та сам факт потрапляння його в заявку Страсбура означає, що перелом носа загоївся. Свою задачу клуб українця виконав. Нічия 1-1 влаштувала обидві команди. Парижанам вона гарантувала чемпіонство, Страсбуру місце в Лізі 1 на наступний сезон. У Франції грати ще один тур, а по його завершенню чекаємо наших у збірній. Головне – без травм. З нижчого французького дивізіону виклик у збірну отримав Ігнатенко, та в Лізі 2 його Бордо ускладнив собі задачу підвищення в класі, поступився Ансі 0-1, тому самому, який вибив Марсель Маліновського з кубка. Ігнатенко, який вийшов на заміну, між іншим міг вирвати нічию, перестрибнув опонента, круто пробив головою та удар заблокували. Тож тепер для виходу в Лігу 1 Бордо в останньому турі має зіграти краще, ніж Мец. Зараз прямуємо в Іспанію і скажемо, що Циганков продовжує дивувати своєю формою. Шостий поспіль матч без замін. Однак Жирона вдома поступилась Бетісу. До речі, востаннє каталонська команда в Ла Лізі вигравала ще 4 травня і уже четвертий поєдинок поспіль не може перемогти. Це не додає оптимізму в боротьбі за єврокубки. Перед останнім туром шанси є, але не все тепер залежить виключно від Жирони. Детальніше давайте про гру українця. У нього одна з найнижчих оцінок. Вітя не бив по воротах, віддав 78% точних пасів і зробив лише одну вдалу спробу дриблінгу. Власне, от вона, коли Циганков заробив кутовий. Ще в центрі уваги українець був, коли проти нього грубо сфолили. Міг він і відзначитись асистом, якби Кастелянос якісніше пробив, і сам міг нічию врятувати, якби тут зміг випередити Браво і дістатися до м'яча. А ще на тижні Циганков попрацював моделлю, позував у новій формі Жирони. Оцінюйте, як вам і гра Віті, і його зовнішній вигляд. Ну а тепер про тих, для кого клубний сезон уже завершено. Це наші англійські легіонери. Привітаємо Миколенка. Його Евертон у другому сезоні поспіль врятувався від вильоту. Іриски обіграли Борнмут Забарного. Українського дербі не вийшло. Віталік був поза заявкою. Схоже, повністю від травми він ще не оговтався. Перемога Евертону, до речі, принесла оця гармата Дукуре. До речі, там ще до матчу ширились чутки, що Евертон може очолити Луїш Каштру. Цікаво, чи тренуватиме екс-наставник Шахтаря екс-гравця Динамо, і що з цього вийде. Підсумуємо сезон для Миколенка, а він насправді топовий для нього. 34 матчі в АПЛ, з них 29 у стартовому складі, з яких 27 без замін. Як вам такі показники? Ну і грубістю Микола не відзначався, усього 4 жовті картки за весь сезон. Ось такий перший повноцінний чемпіонат АПЛ для українця.
А тепер про Забарного. Приємно сказати, що він провів третій поспіль матч без замін. Це дуже круто перед збірною. До речі, в нього третя найкраща оцінка в Борнмуті, висока точність передач і половина виграних єдиноборств. У збірній такий захисник з АПЛ дуже згодиться. Без голів сезон у Челсі завершив Мудрик. У неділю в матчі з Ньюкаслом він взагалі на поле не вийшов, але перед тим у четвер грав проти МЮ і в тому матчі вчергове змарнував ну дуже класну нагоду, бо просто не влучив по м'ячу. Ну що ж, мабуть, усе залишив збірній. А ще Мудрик чергове піддався критиці. Он Гаррі Невіл каже, що Міша дуже важкий і тугий з м'ячем. Уже офіційно наступного сезону Челсі тренуватиме не Невіл, Почеттіно. Можливо, з ним Мудрик засяє. Гол Зінченко на Емірейтс. Чекайте, він же травмований, скажете ви. На жаль, так і є, але Єва Зінченко на Емірейтс забила. Ось таке миле відео з донечкою від Сашка. Тепер у Єви більше голів в Англії, ніж у Мудрика. Міша, без образ, все попереду. Ще два слова про Кочергіна, який дочекався нарешті свого виклику в збірну. Його Раков, ми знаємо, вже чемпіон Польщі, а сезон в екстраклясі Влад закрив гольовим пасом. Оце так круто головою скинув в центр штрафного майданчика під удар. Тож Раков зіграв нічию, а після фінального свистка купався в золоті, оваціях і конфеті. Мить тріумфу – це коли команду Кочергіна нагородили медалями та кубком чемпіонів Польщі. Також заглянемо за океан, щоб дізнатися, як там справи у Кривцова, якого в червні теж чекаємо у збірній. Він у Інтер Майамі основний центрбек. 10 матчів в основі, 2 неповних і 2 пропущених поєдинки. За цей час у МЛС голом відзначився ще в першому матчі. Цікаво, що ні на яку перерву під час поєдинків збірних американський футбол, ну сокер, не йде. Тому в Майамі муситимуть обійтися без Кривцова у 2-3 матчах. Завершимо тими, хто у збірну на червневі матчі не потрапив. От Коваленко. Чому не в збірній? Та бо не грає від слова геть. Матч Спеції з Торіно провів у запасі. До речі, його команда програла аж 0-4. Тепер за виживання доведеться боротись в останньому матчі з Ромою, яка ще не кваліфікувалась у Лігу Європи через чемпіонат, але ще до матчу зі Спецією може кваліфікуватися у Лігу чемпіонів, якщо виграє фінал ЛЄ. Конкурент Спеції Верона гратиме з Міланом, який ЛЧ собі вже гарантував. Коноплянка відіграв заключні 27 хвилин за Краковію. Після завершення сезону він залишить клуб. Попрощатись він міг красиво і асистом, і голом. Отак круто віддав партнеру, але той схибив, пробив у стійку, добивання ж Коно заблокував захисник. Згодом Женя й свій момент запоров. Вийшов віч-навіч, воротаря перекинув, але м'яч спрямував повз ворота. Ну і тепер ваші ставки. Де опиниться Коноплянка після Краковії? Ліверпуль, десь ще у Європі, в Азії, в МЛС чи може все ж таки в Минаї?
Жека, ты в этой команде будешь заканчивать.
Ты смотришь, ты в этой команде можешь заканчивать, мы тебя ждем. Еще годик-два, и мы ждем тебя.
Ну а зараз повернемося до списку гравців збірної на червневі матчі, точніше до тих, хто в цей список не потрапив. Будете сміятись, але розпочнемо з того самого Коноплянки. Ох, скільки ж хейту набрався Руслан Ротань за те, що взяв Женю в Лондон у березні і навіть випустив на поле. Але парадокс в тому, що зараз би Коно не завадив. Пояснимо чому. Класичний лівий вінгер у списку в нас лише один – Мудрик, і той знову ж в теорії заслуговує поїхати на Євро з молодіжкою. Тобто, по-хорошому, його та інших збірників треба відпустити в молодіжку після матчу з Македонією. І якщо це станеться, то Коноплянка точно не був би зайвим, зважаючи, що провів квітень-травень у клубі не гірше, ніж початок року. Ну але в принципі в команді є люди, які можуть закрити позицію Мудрика. Той же Зубков, Судаков, Циганков чи навіть Кочергін. Тож давайте не будемо перебільшувати цінність ветерана Коно. Фігура номер 2, яку мали шанс побачити в збірній, це Ракицький. Зараз ви знову, мабуть, зробили великі очі і сказали, що? Але вам не почулося. Попри всі його минулі зашквари, Рак вже багато разів довів, що гідний нашої амністії. Ну і кінцівку чемпіонату він провів як бог. У травні всі 6 матчів відіграв в основі, і при ньому Шахтар пропустив лише двічі. Коротше кажучи, точно дав кращу катку, ніж той же Сваток. І як мінімум на резервний список напрацював. Чи у вас є альтернативна думка? Кого ще з олдскульних персонажів ми могли побачити в збірній Реброва? Наприклад, Сергія Рибалку. За динамівських часів він був у трійці гравців, яких найбільше задіяв Станіславович, і був тоді ключовим у двох чемпіонських сезонах. Цей сезон Рибалка провів на дуже доброму рівні в Олександрії, зробив 4 плюс 5 за системою гол плюс пас, але, як і вся його команда, провалив травень по результатах. А от у кого з результатами набагато краще, ніж очікувалось, так це Богдан Бутко. Просто космос. Екс-гравець збірної не грав у футбол півтора року від слова взагалі. Минулого літа планував закінчувати кар'єру, а у жовтні просто собі приєднався до Зорі і відтоді не пропустив жодного матчу. І провів практично усі від дзвінка до дзвінка. Причому першу частину лівим захисником. Тільки за оцей мега-камбек Бутко, на нашу думку, заслужив повернутися в головну команду і конкурувати з не найбільш стабільними Тимчиком і Коноплею. Так, на цьому категорія 30+ закінчилась, тепер сконцентруємось на молоді, яка заслужила виклик, але певно отримає його вже після Євро Ю-21. Перший кандидат, без сумніву, Володимир Бражко. Тут коментувати нічого. Справжнє відкриття сезону від Зорі і найбільш забивний опорник УПЛ. Не так яскраво, але теж помітно спрогресував колега Бражка по амплуа Микола Михайленко. Другу частину сезону в Олександрії він був залізобетонним основним і відзначився кількома важливими голами. Якщо згадати ще Єгора Назарину, то ось це тріо опорників в майбутньому має стати гідною заміною Степаненку і Сидорчуку. Окрім Михайленка та Бражка, кандидатами в національну команду вже у вересні точно буде ще кілька гравців молодіжки.
Дмитро Криськів, Артем Бондаренко, Данило Сікан та навіть Арсеній Батагов. Однак, вочевидь, аби не псувати Руслану Ротаню повноцінний цикл підготовки до Євро, Сергій Ребров не став смикати так багато молоді в національну збірну. Так що тут усе логічно. Ось такий цього разу наш список недооцінених, хто міг би допомогти головній команді. Кого додали б ви? Пишіть нам у коменти та лайкніть це відео. І чекайте наступного випуску вже за тиждень.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.